Дорога команда «Сам собі директор», вітаємо вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато. Здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято. Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває і переможних справ вінець хай голову вам вінчає. Хай ширшим стане коло друзів, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна і новорічна. Вітаю з наступаючим новим роком! Все світле, казкове візьміть з собою в рік обіцянки. Щастя вам, натхнення, везіння, удачі на кожному кроці. Бажаю, щоб до вашу команду приходили сильні лідери і включалися активно в роботу. Бажаю вашим партнерам нові рівні, кожен каталог, величезного вам товарообороту, отримати всі премії, подарки, а саме головне – знайти друзів на все життя, з якими ви кожне літо будете відпочивати на березі теплих морів. Вітаю всю команду! Знайте, ви найкращі! І пам'ятайте всі, ви зможете, головне кожного дня йдіть в напрямку своєї мрії. Вітаю вас з наступаючим 2016 роком!